Струмок пера. Вітрило думка підіймає, гойдає в сонячнім краї, і вже тебе в раю немає. Душа землею кимсь блукає, шукаючи зірки свої. Перо у соте чорнило медами зібраних думок. Душа ще там чогось хотіла, і з тим натхненням в світ летіла, із вирію між ластівок. Натхнення в спразі долучити на гомін линула сердець, джерело сяєння попити, в розрадді спільне привідкрити. Та світ блукає навпростець. Зняли з думок прудкі вітрила, завмерли стильно в штиль куліс. На сцені драма зміст змінила, зоря за хмари в світ пустила паломника у Дантів ліс. Він всередині часоплину, тобі наміряних стежок, ти саме ними ткав тканину, щоб зодягти в собі людину. Задумливо тече з пера струмок.